Дядя Вітя шле нам вітання з фронту. Я про вас недавно згадував, що ви добру штуку мені залишили, що я її використовую щодня, але не доробив. І пішли покращувати свинособак. Не працює табло, чути, як клацає реле, при під'єднанні до мережі зарядка не відбувається. Чути навіть, що щось клацає. Активується, напевно, БМС-ка. Не запускається. Відповідно, аналогічно з 220. Вентилятори пішли, інвертор стартує, але табло не запускається. Табло не запускається, я вже вам чи розказував, чи розкажу, тому що живлення в нього від плати сонця. І відповідно в нас проблема або з БМС-кою, або з платою сонця. А може і з таблом. Розбираємо поза чергою. Видно, що ту станцію вже ремонтували 5 місяців тому. Про це я нічого не знаю, дядя Вітя нам потім розкаже. Пахне сигаретами, забита пилюкою. Видуваю, видуваю і розбираю глибше. А то в нас що таке? То в нас частина кришки. От тут би воно мало бути. То не біда. Продовжуємо. Ми теж на батарейках, тому світла мало економлю. Завдяки добрій глядачці з Вінниці в мене є донор на таку саму станцію. І я не знав, що мене дивляться навіть жінки. Приїхав донор з Вінниці. Дуже вам дякую, пані. Так, що ми маємо? Це є дельта перша, вона менша, корпусні деталі я не використаю, на жаль. Мене цікавить модуль сонця підкинути хоча б. І морда, можливо, дисплей використаємо. Морда би мала бути такою самою, як мінімум дисплей. Ні, морда трохи інша. Дисплей подивимося. Отак комусь вмерла батарея, пішло на деталі. А тепер маємо донора дроселів, маємо донора дисплею. Чи дисплей такий самий, то зараз подивлюся. Щиро вам дякую. Яке воно маленьке в порівнянні з другою. Да, тут я прогадав. Коротше, воно дуже схоже, але зовсім інакше. Продовжую продовжувати. І я вже знаю, що проблема не в платі сонця. Тепер підкидую морду, бо морду теж завдяки ній маю. Ще раз вам дякую. Десь буде, напевно, згадка про вас в відео про подарунки. А заодно, от якраз, як то кажуть, сам Бог велел, станція з фронту і ваш донор піде для станції з фронту. Тому що та станція з фронту, для якої ви передавали іншої моделі, і туди не підійшло. Але воно не пропаде, земля кругла, я то не з'їм, собі не заберу, мені не треба.
Дядя Вітя, вам повезло. Зараз підкинемо ще морду і будемо знати, де проблема, що з тим можна зробити. Так. Добре, морда. Морда сюди. Ходи сюди. Оп. Тепер ще сонце підключити. Так, шлейф сонця. Це сюди, силова вже підключена, треба акуратно. І ми зараз будемо знати, що бракує вашій станції навіть без паяльника. І без так, щоб я зараз десь другим боком не запхав. Поспіх то біда. То моя біда. Спішити треба повільно. Отак. Так чи не так? Так, ключ. Добре, тепер запхати. Оп. Запхав. Так, підключено, підключено. Вмикаю. Знов щось клацає і не вмикається. Значить, не морда, не сонце. Інвертор навряд чи. Клацає щось в батареї. Коротше, у вас проблема в батареї. Не тільки у вас, саме тому в мене є донор на ту станцію, бо батареї вмирають. І не знаю, чи вже вийшло відео, чи пізніше побачите з аналогічною станцією, де батарея вмерла на твердо і станція пішла на батарейки. Добре, розбираємо і дивимося, що в нас відбувається з батареєю. Хоча стоп, теоретично при включенні спрацьовує силова. А чи не коротке в нас тут по батареї? А ну давайте дивимося. Беремо тут тестера. Я зараз не знаю, чи включена батарея, чи ні. Неважливо, чи включена. Той щелчок, то захист від короткого. Це не конденсатори. У нас коротке. І коротке, напевно, по інвертору. Але і інвертор я маю. Зараз, якщо я на протязі кількох годин не відремонтую цей, то ставлю вам донора і воно летить до вас робочим. То класно працювати, коли є донор і можна підкинути. Значить, відключив морду, відключив плату сонця рідну, на ній короткого нема. Коротке лишилося на інверторі. Підключив донорське сонце, бо тут дроти закороткі. Рідна морда. Вмикаю. Прошу дуже, воно стартануло. У нас проблема в інверторі. Морду кручу назад, сонце, скоріше за все, робоче, знімаю інвертор. Неозброєним оком видно три замінених драйвера і силові ключі мінялися всі тут, всі тут. А ну йдемо повторно. Не пробитий, не пробитий, не пробитий, не пробитий. І тут силові ключі на місці.
Добре, високовольтна частина ціла. В нас КЗ понизу, ми про це вже знаємо і говорили. В нас, походу, ось тут транзистори попробивані. Та, у нас пробиті низьковольтні транзистори. Дивно, ще такого не бачив. Їх тут є скільки? 4-8 штук. Я таких точно не маю, бо я їх ніколи пробитих не бачив. Загалом хлопці зробили станцію без питань, транзистори стоять оригінальні, добрі, по високій. Хлопці знали, що робили. Запитань до попереднього сервісу немає. А ми не будемо зараз паверитись пошуками транзистора, просто ставимо робочий інвертор. А тим займемось потім, так сказати, після перемоги. Його ще треба викрутити зі шкелета попередньої станції. Але це недовго. На вигляд він цілий, не паяний. Віддали мені його як справного. Короткого нема. Тут же щось попідпалюване, то ми зараз повикручуємо, позабираємо, то не питання. Ще не хоче викручуватися. Хто його питатися буде, не той гвинт десь. Пробували, напевно, підключати від якогось стороннього акумулятора, але тут не так просто. Тут мусить бути контроль БМС і бла-бла-бла. Так, наугад через лак проколов, не проколов, бо сподіваюсь, що повністю живий. Ніби питань до нього немає. Ставимо, пробуємо вмикати. Не трохи дурацька конструкція в тої моделі Delta Mini. Відповідно, щоб навіть поміняти інвертор, то треба чи зняти сонце, бокові панелі знімати. А це трохи геморно. А я поспішаю, я лінивий, то я тако зараз туди залізу і гінекологічним способом то зроблю. Підключу роз'єм. Хтував донорські клеми, позачищав, пройшовся по комірках 4,07 майже на всіх, 4,06 дві штуки і 4,05 одна штука. Одна-дві сотки, це ні о чому. Батарея в прекрасному стані. Добре, дивимося, чи воно буде жити. Так, морда в нас тут. А, чекайте, рано ще виключити, бо я ще не підключив інвертор зверху. Ну і все, то би мало би бути по всьому. Включилося, включилося. Дальше зарядка. Точніше, робота від батареї. Лампочка 200 Вт. Є, працює. Прекрасно. Десь тут в мене кабель бовтався. Є, байпас пішов, потужність показує, заряджати їй зараз не положено. Ще хотів сказати гарно на камеру, заряджу вашу батарейку від своєї, бо пусте ведро не пасує відсилати, а вас 100%. Тому Хіба залишилося оновити гарантію? Дядь Віть, ви вибачайте, довічної я на наклейці не маю, то пишу 3 роки і пакую. Все, хай працює. Збираю, відправляю, бережіть там себе, бережіть нас. І вибачайте, що так довго і що я на дивані, а не з вами там. Принагідно ще хіба раз подякую пані з Вінниці, що задонатила донора, заодно її кришку беру. Тому що в дяді Віті тут виламана одне чи два точки кріплення. Відповідно, мені то не треба. Ставлю повністю цілу кришку і пакую. Дякую вам, пані з Вінниці, за те, що дивитесь канал, за те, що задонатили, не зажали. І за те, що у вас добра душа. Чекайте, бо ще того треба заклеїти, поки ніхто не бачить. О, гоба, і все, ліпше, ніж до аварії. До речі, дуже доречно взяв гвинти, витяг. Дивіться, тут всі попердолені в дяді Віті. Тут ще одна не клеєна, та що була, відвалилася. То все вже ліпили, бо воно було потріскане, відвалене. Так що дуже доречно кришка підійшла також. Тільки гвинти повибивати.